Що ми робимо?
Та домой. Якби з цієї тучки гримить. Вже пару разів загриміло на годиннику 17:21, 30 травня. Що ж, будемо слідкувати. Ось гром. Ні, ну воно то було. І грім був. Але все ж. Якби тут, я думаю, щось теж може погримахати трошки. Ну а це якби трошки якось чи заспокоїло, чи я не знаю. Ну, поки що ні грому, ні блискавки. Якось так. Так, гроза возобновилась. Опять гримить. Так, що ж його буде? Що ж його робить? Куди його йти? Це десь було близько, ну фіг, що я побачив. Ні, тікати треба. Стрьомно. І головне, бляха, не видно нічого. Так, якби днем погриміло. Тепер настав час зарниць. Якби ось звідси я одну побачив. Подивимося, що далі буде. Мені це вже подобається, якщо чесно. Перші в цьому сезоні зарниці. Будемо дивитися, що далі буде. Так, я присяду. О, есть вроде бы. Так, слабенько, но есть. Так, знімаємо дальше. Кстати, це вдалі так прикольно зараз виростає. Подивимося, може, і звідти щось буде у нас. Якби подивимося. До речі, зі сторони сходу там теж. Ну, там, я думаю, просто дощ, а там подивимося, що буде. О, оце вже було. Хорошо. Так. Ну, дві штучки вже є. Це вже. Фу, комарі. Як обично. Це вже получше, ніж нічого. Хі. Ух, есть. О, есть. Отлично. Починає дужче сверкать потрошку, мені це подобається. Ну, я думаю, що із цієї хмарки може щось вийде. Ну, я так думаю, а там побачимо. Ну, то з тієї з дальньої, що під ромнами, можна сказати, якщо не дальше.
О, слабенька вроді би. У, есть. У, красота. Так, я всього одну пропустив. Ну то таке. Будем нас доганять. Ну вона така була сочна, ну то ладно вже. Проїхали. Ух, красота. Ой-ой-ой. Радар якби показує, що якби, ну, це зараз затихло, але от тут на радарі показується отметка. Але на очі я її не бачу. Може, через те, що за деревами, або якась дуже-дуже слабенька була. Але оця поки що затихла. Ну, поки що я на дворі, тому слідкую за цим. Якось так. Але оця штучка вироста і досі. Може, ще оця штучка дасть щось. Помимо оцих двох. Що ж, на цьому у мене все. Той стукіт, який чуть у відео, я зрозумів, через що це, тому я його уберу на наступний раз. Тому під кінець, як завжди, переглядаємо фото.